тисяча сімсот кілометрів босоніж. Так, майже три місяці хлопці подорожують Україною. Цього дня вони завітали до Полтави. Знайомтесь, Юрко та Іван.
Привіт, Полтаво!
Вишиваний шлях – так називається маршрут, яким ідуть хлопці. Простягається він від Ужгорода до Харкова. Це понад дві тисячі кілометрів. Подорож Іван та Юрко почали у липні. Дістатися до Харкова планують у жовтні. Перше питання, яке зазвичай задають мандрівникам – навіщо ви це робите?
Мені завжди було цікаво побачити Полтавщину і інші місця в Україні. І я радий, що зараз ми завітали сюди. Ми прийшли до вас пішки, босі, без речей і без грошей.
Проте телефони з інтернетом із собою взяли, а також камеру, на яку вони знімають свої пригоди.
Наші стопи, ну ми можемо показати, що з ними сталося за тих три кілометри, як вони змінились.
А
Перші, перші.
одна із цілей нашої подорожі – це популяризувати внутрішній туризм в Україні саме на прикладі цього маршруту. Ми хочемо, щоб більше людей про це дізналося, і маршрут проходить через десять областей.
Вдягнуті мандрівники у вишиванки та штани зі старого лляного полотна. Вбрання їм пошила мама Івана. Незважаючи на осіннє похолодання, кажуть, не хворіють. Мерзнути та голодувати у дорозі не доводиться. Щодня знаходяться охочі нагодувати їх та впустити на ночівлю. Іноді навіть гроші дають.
На їжу ми ні, ні разу не використовували, і от вперше ми використали якраз тоді, коли закінчились гроші на рахунку.
Як відреагували родичі хлопців на ідею подорожі босоніж? Іван та Юрко говорять, мами спочатку були не в захваті.
Звісно, наші матері більше хотіли б, щоб ми е, завели сім'ю, дружина, діти, для них внуки, е, робота ближче, щоб все було так цивільно. Але раз уже ми це робимо, то, звісно, наші батьки нас підтримують. Е, Івана мама, моя мама, вони приїжджали до нас на різних етапах, і сестрички приїжджали. Мітив
Собака на імення Боса, вірна супутниця Юрка та Івана, приєдналася до них на двадцять п'ятому дні подорожі. Втрьох вони йшли зі Львова до Києва. Потім Боса захворіла, і хлопці були вимушені залишити її у друзів. За два тижні після одужання знайомі привезли собаку до мандрівників. Завершити подорож планують теж утрьох.
їй крутіше подорожувати. Це, мабуть, єдиний пес в Україні, який, е... <laughs> який випрошує у людей в Полтаві їжу, а ще і сосиски, а ще, <laughs> а ще вона єдина, хто прийшла.
Можна зняти цей момент, дуже кльово.
А, клас! То знімай.
Чим хлопці планують займатися після завершення мандрівки Україною? Іван розповів – подорожувати і знову подорожувати, але за кордоном.
Взагалі до цієї подорожі я думав, що ми походимо пішки Україною, а потім я хотів їхати в Південну Америку.
Взагалі я побував в двадцяти восьми країнах, подорожував до цього в Європі, Азії, Африці. А от Південна Америка такий великий знак питання до сих пір для мене.
Іван Онисько з Тернопільщини та Юрій Регліс з Житомирщини. вісімдесят шість днів в дорозі босоніж, двадцять кілометрів пішки щодня. До Харкова залишилося йти менше місяця. Анна Штетьова, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.